Доброго дня, панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Ну, що будемо сьогодні робити, я насправді ще не придумав, але я думаю, що варто оглянути наше володіння, що тут насправді є. Як бачите, я поселився біля зарослів папірусу, і в мене десь взявся золотий злиток. Не знаю, де він взявся. Я тут щось, мабуть, експериментував минулий раз. Що можна зробити з золотим злитком, я думаю, пояснювати не потрібно, але все ж таки важливо розуміти, що все ж таки очевидно, що я його не добував, а десь його взяв в іншому місці. Можливо, мені адмін, адмін докинув цей золотий зливок. Адмін дядько хороший, якщо вам щось потрібно, будь ласка, ви пишіть, він, він, він вам видасть все, що, все, що вам потрібно, якщо вам, звісно, якщо ви, звісно, це обґрунтуєте. От, ну, як бачите, я отримав золотий зливок. От, бачите, от в мене є тепер дійсно gold, gold ingot, тобто я насправді можу зробити зараз те, що мені потрібно, я можу скрафтити для себе саме блок захисту, щоправда, я вже забув, як його крафтити, але точно потрібно, там потрібно було золото, якого в мене не було. Тому що будемо сьогодні робити, ну, не знаю, що будемо робити. Ось це, як, як, як бачите, оце моя хатка. Я справді так надіявся сьогодні десь полазити, але, як бачите, як бачите, я вже хатку маю, тому що з цією хаткою робити, ну, не знаю. Не знаю, що з тою хаткою робити, ну, давайте спробуємо, наприклад, назбирати яблук, мабуть, тому що яблук, як бачите, вже немає, лишилось усього тринадцять штучок. Це не те, щоб дуже багато, але тим не менше, варто розуміти, що яблука завжди, завжди у вас мають бути при собі, тому що яблука все ж таки потрібні, тому що ми сам, у грі сам яблуком харчуємось, мабуть, мабуть, майже завжди. У мене, як бачите, росте тільки хлопок. І все, тому яблука нам насправді зараз потрібні, йдемо, наберемо, наберемо насправді яблук. Єдине зауваження, що все ж таки варто, варто все ж таки, е, варто все ж таки зробити собі спеціальний інструмент. Дуже зручно рвати яблу-, яблука саме дерев'яною кіркою, тому що кам'яна кірка, вона робиться відповідно з булижника, а булижник, як то кажуть, штука, ну, фактично булижник це корисна копалина, так би мовити, тобто його все ж таки потрібно добувати. А от дерево росте постійно, тому що робити, очевидно, що треба все ж таки застосовувати ті матеріали, яких є необмежена кількість. Тому от дерево росте хвилин за двадцять ігрового часу, тому це дуже добра новина насправді. Це дуже добра новина, що можна просто взяти дерев'яну кірку і можна на яблуко зібрати скільки завгодно, тому що дерево росте постійно, дерева дуже багато, тому краще це все ж таки робити дерев'яною кіркою. Ось так. Тому давайте все ж таки назбираємо все ж таки яблук і все. Ось така справа, панове, тому що робити, я зараз намагаюся все ж таки назбирати яблук, тому що яблук в мене, як бачите, вже, вже, вже було досить мало.
І, можливо, ще щось знайдемо цікаве у цій грі. О, бачите, це дуже, це, так мовити, наш місцевий делікатес. Отакий цікавий гриб. Це, це ж гриб, ну, коли ви їсте оцей грибочок, вам стає дуже добре. Тобто, я вже дійсно пробував, да, якщо можна справді ще раз пробувати, давайте я зараз перекушу, от беремо грибочок і робимо отак. О, і все-таки, такий балдеж капітальний, а що, а що робити? Ось так. Так, ну що ж, як бачите, у нас вже в грі ніч, тому що йдемо тихенько до хати, йдемо до хати щось робити, тому що очевидно, що вночі краще не лазити по дворі, тому що ніч це штука небезпечна. Тихенько чалапаємо додому, тому що все ж таки потрібно відпочивати. Як бачите, вже глуха ніч. І йдемо, відповідно, спати. У мене вже є, бачите, ліжко у мене вже є, тому що тихенько чалапаємо, відповідно, додому. Ось так припришку, тому що все ж таки треба йти спати. Тому що сонце штука важлива, тому що робити, йдемо зараз відпочивати, тому що потрібно, мабуть, все ж таки поспати. Так, це дерево, зараз я, мабуть, цим займатися не буду, йдемо зараз спати. Отже, ось моя, моя хатка, і... А це... А це моя любовниця. А. Добре, ну я, мабуть, утримаюсь. Так мовити, чому, ну не знаю. Так, ну я пішов спати, так. Це не зовсім у моєму стилі, але тим не менше good morning, і просинаємося, і як бачите, баришня так, там так і стоїть, чекає. Я взяв двері і перед носом закрив. Так, і я дивлюся, чи вона мене не кидається, не кидається кирпичами. Тому інколи, інколи в мене таке в житті буває. От, от. Здрасті. Так, салют, Бастер. Mia homo estas nomo estas хоє. А. Що в пер переводі на, на нас, на наш е, Hello, Buster, my name is Хоє. Отак. От. Ну, у нас гра просто англомовна, тому я намагаюся перекладати, перекладати усе, що бачу на англійську мову. Ось так. От. Ну, баришня то стояла, стояла цілу ніч, тому очевидно, що... Так, ну я пішов. Я, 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 от бачите, вона... От бачите, це от таке. Тому, коли до вас дівка проситься в ліжко, ви її не, завжди не беріть з собою. Не треба ерундою займатися. Не надо, чесне слово. Тому що б нічого не робіть, от такі, бачите, справи. От, от як бачите, не треба ерундою, як, як кажуть, в житті займатися. Знаєте, в мене таке жуче бажання, там було якесь деревце, давайте його зрубаємо. Яке з тих всіх я теж не пам'ятаю, але давайте якесь одне оберемо і зробимо з нього дошки. Не знаю, чи мені ті дошки потрібні, але знадобиться під час будівництва будиночку. Так, яке ж взяти деревце? Мабуть, оце. Ну, як бачите, вже білий день. Часом море. Давайте тихенько рубати.
Ото зручна, зручна сокира, нажимаєте кнопочку, і вона рубає. І все. Нічого більше робити не треба. Як отак. Дуже зручно, да, це, це просто... Це, а що ж хочете? Сучасні технології, да. Нажимаєте кнопочку, і десь там за триста кілометрів рубається дерево. Да, яко, яко, якось так ми живемо зараз з вами. Да, от, отакі справи. Да. От я зараз намагаюся зрубати деревце. Але обов'язково треба посадити щось замість нього. Так, я надіюсь, в мене, мене є якісь саджанці. Як бачите, зараз листя тоненько впаде, і все. І нам обов'язково, я от не знаю, як, як це деревце насправді тут росло, бачите, тут, як бачите, кам'яна глиба. Це дуже круто насправді. Збираємо саджанці, ось так. Збираємо саджанці і що, ось ще, ще одне, одне саджанця, і тепер його можна відповідно посадити сюди. Ні, так не можна робити. Треба обов'язково тут зробити, хоча б якусь земельку підсипати. Так, землі в мене є, є така саван їрт, це ми, а це насправді, цей біом так і називається, це нічого інше, як савана. Тому давайте сюди всипемо савани. Тобто, тобто ґрунту савани. Отже, робимо ось так. І тепер тут можна, відповідно, посадити сюди саджанець деревця. Після чого, надіюся, воно через двадцять хвилин зійде. І все. А це, до речі, дуже цікаве зауваження, це теж акація. До речі, я казав чи ні, це деревце було акацією. Так, якщо ми зараз подивимося, ми дійсно побачимо, що це акація. Так, це семплін, ака, акація семплін. Саплін. Ось так. Це деревце акації, тому що я думаю, ну, мабуть, все ж таки, давайте тут зробимо ліс з акації. Щоб було видно, що, що мені подобаються дерева. Це було б насправді доволі доцільно, мабуть. Так, десь ось тут. Ну, для чого? Що було гарно? От як бачите, у нас знову тут е, кам'яна глиба. Чого бути не повинно, ясна річ, тому що дерево на, на камінні не росте. Тому що робити, тут обов'язково має бути земля. Ось таким чином. Садимо, садимо ще одне деревце, і тепер двадцять сім кроків, і садимо деревце десь там далі. Так, двадцять сім. І тепер, відповідно, садимо тут ще одне деревце, і тут, як бачите, тут вже земля. Ось таким чином. Все, як то кажуть, діло зроблено. І тепер треба зробити що? Ну, давайте оглянемо наше місце, де ж, так мовити, під іншим ракурсом, подивимося, що насправді що ще є. Ну, я думаю, знаєте, в чому проблема? Тут немає забору. Це не те, що велика проблема, але тим не менше, давайте все ж таки тут забор все ж таки поставимо. Який забор? Ну, забор, у нас є який матеріал? У нас є, відповідно, Jungle Tree, у нас є, відповідно, Акація три, є дві штуки, відповідно, кругляку, золото є, мідь, сталь, ну і яблука, тобто... А, ще скло є. А, це добре, скло це теж круто. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Тому, що робити? Я дум... <coughs> Ой, вибачте, будь ласка.
Що я думаю, давайте все ж таки хоча б спробуємо, хоча б спробуємо зробити, зробити забор з Jungle Tree. Чому? Тому що Jungle Tree ось таке прикольне темне дерево. Так, як ж тут зробити з того, з цього дерева зробити забор? Так, не так, а як же ж... Якось я пробував, я вже забувся, як це насправді робиться. Можливо, якось, мабуть, ось так, да, дійсно можна зробити Jungle Tree. Тобто зробити забор із джанглового дерева, тобто, тобто тропічного дерева. Ось так. Таке, очевидно, що треба все ж таки цю, цю травичку треба зачистити, щоб було гарно. Так, отже, спробуємо все ж таки зробити все ж таки забор із тропічного дерева. Хоча б спробуємо ось так. І все, мене забор закінчився. Ось так. Тому що робити? Ну, не знаю. Е, от, е, є в мене ще якісь цікаві матеріали. Ну, це майже все. А є ще глина. О, глина це дуже добре. З глини можна зробити дуже гарні кирпичики. Давайте спробуємо. Так, то що робити? Ну, я думаю, йдемо до хати. Пічка мене в хаті, ясна річ. А де ж? Так, тут, відповідно, тут Buster Miner House. А я чомусь... Ну, добре. Я більше, мабуть, фермер, чим майнер. Ну, добре. Тому треба все ж таки... Так. Це, це мій модний ковйорчик фіолетового кольору. Це, це щоб всім гостям було прикольно. Так, а і тепер... А де моя пічка? Тільки ліжко. О, де ж, де ж моя пічка? Я десь її загубив. Так, де моя пічка? Де ж пічка? Треба... Так, тому що робити, я думаю, де ж моя пічка? Я десь, десь її загубив. Так, це, це не те, щоб кльово дуже, ну, прикольно. А, знайшов пічку. Ось, десь, знаєте, у мене десь пічка десь точно була. І давайте, що, давайте пекти глину. В чому проблема? У мене глина обмежена кількість, то візьмемо тільки дві штучки. Мало, не знаю, мало. Є травичка. Давайте спробуємо все ж таки з допомогою травички і глини зробити кілька, кілька кирпичів. В чому проблема? Якщо взяти два кирпича, то в нас не вийде цегляний блок. Тому жаримо усю глину, що є. Ну, отак. Як бачите, тим часом у нас знову ніч в грі. Тому зараз будемо знову спати. Так, ну тим часом ніч чи ні. Не схоже, не схоже ні, на ніч, просто хмара. Ну добре. Тобто така похмура погода. Ну нічого страшного, тепер давай візьмемо, візьмемо наші кирпичі і зробимо ніщо інше, як е, цегляний блок. Беремо відповідно. А де мої кирпичі? А, я їх забув в пічці. Добре. Так, де мої кирпичі? Беремо чотири штуки, ось так. І відповідно робимо, робимо відповідно з цих кирпичів, робимо відповідно цегляний блок. Ось таким чином. І хоба. Так званий брік-блок. І що правильно, треба знайти десь в хаті місце, де куди, куди той кирпичний, кирпичний блок всунути. Десь, десь, тут, десь тут прикріпити. Треба, щоб було гарно. Це дуже модна, ну, дуже модна штука.
І дуже гарно виглядає. Тому що робити? Я думаю, ну тут будемо псувати дизайн, а отут ніхто не побачить. Тільки я. От, от у мене дійсно є кирпичний блок, ось такий. Все, це, це виглядає дійсно круто, дуже вдале вкладення глини, тому що глини, коли глина все ж таки вона волога лежить, коли лежить, і тому, очевидно, її треба пекти, іначе вона зіпсується, а з цим блоком ніколи нічого вже не, не станеться. І з глини, глини, очевидно, можна зробити тільки цеглу, тому що робити? Нічого. Треба зробити правильно, послати кирпичі ось так, отак в рядочок. Тому що робити? Ну не знаю. Знаєте, в чому проблема? У мене, по-перше, немає транспортного засобу. По-друге, немає забору. А ще в мене немає. Чого ж в мене ще немає? Не знаю. А, в мене немає транспортного засобу. Це я, я вже говорив, да. Тому що почина... що будемо починати? Ну не знаю, не знаю, що починати. Насправді важливо робити те, що потрібно. Тому що якщо у вас немає забору, то це не круто. Забор має завжди бути. Ну, я не маю на увазі такий трьохетажний, ну хоча б такий, хоча б, ну хоча б отакий, як в мене. Тобто, коли ви йдете просто так, то пройти ви далі не можете. Хоча можна зробити, зробити, звісно, отак зробити, ну, це, це, це не рахується. Якщо у вас забор є, то означає, що за забор злазити не можна, мабуть. Тому що робити? Давайте зробимо ще один блок е, забору. У нас є Jungle три. І добуваємо, відповідно, пробуємо зробити ще довше забор, щоб було, щоб було гарно. Ось так. Відповідно, беремо і робимо забор. Ми вже рецепт знаємо. Так, і треба, відповідно, дві палички з будь-якого матеріалу. Ось так. Чотири штуки ще забору, щоб було кльово. Так, отже, що робити правильно? Давайте зробимо ще довше забор. Таким чином, вийшов ось такий забор. Уже, як бачите, з... Скільки ж тут штуки? Шість... Скільки? Шість прольотів, да? Саме так, це дійсно шість прольотів забору, це круто. Із Jungle три. Це дійсно дуже, дуже круто, да. Майже як банани у січні. Це отак, знаєте, от те саме Jungle три стати коло своєї хати. Ось так. Тому що робити? Ну не знаю, що робити. Давайте оту травичку також позрубуємо. Знаєте, що думаю, у мене таке дике, таке дике бажання все ж таки тут, щоб тут все ж таки не Савана три, а чорнозем. Чому? Ну не знаю чого. Савана три щось мені якось трошки так, ну от не подобається. Тому треба десь взяти чорнозему. Такого, такого, знаєте, українського чорнозему, чорнозему, щоб, щоб кузьки паслися. Якось так. Тому що оцей Савана три, оце от, той, то савана, то савана дірт, це якось виглядає дуже дивно і не, не, те, не, не те, щоб дуже круто, да. Тому що робити? Ну не знаю, що робити. Давайте позберемо цю, цю дику травичку. І тим часом, як бачите, вже точно, вже точно пора йти спати. Йдемо спати. Так, йдемо спати. Так, очевидно, що у нас знову закінчиться очередний робочий день. Так, що ми тут назбирали? Золото я ношу з собою, а як же ж ще? Усе золото тягнете, тягнете з собою в кишені. Якось, щоб було зручно. Так, що, знаєте, знаєте, що з золотом робити? Нічого не робіть. Що? Бо тому що тому. Так, що робити? У мене ще є скло. Скло це дуже круто, якщо можна, можна знаєте, що зробити? Зробити такий басейн зі скла. Це дійсно дуже круто. Давайте трошки поекспериментуємо з матеріалами.
Так, скільки треба насправді скла, щоб зробити шибку. Щ- Можна зробити шістнадцять скляних панелей. Це круто, да. В чому проблема? Не знаю. Бо насправді оцей матеріал це не як скляний блок. А це скляна панель. Тобто скляна, скляна панель ось така, ось така тонесенька, а скляний блок це метр не метр, не метр. Тобто куб. От так. Як бачите, вже пора спати. Пробуємо. Завжди лягайте спати заздалегідь і висипайтеся. Ось так. О, тобто всім здоров'ячка і все таке. Що робити? Правильно, вчасно їжте, вчасно їжте і, і добре висипайтеся. Ось так. Тому що робити? Ну не знаю, що робити, як бачите, вже третій ігровий день і, відповідно, шістнадцята хвилина запису. Ось так. Тому що робити? Не знаю, що робити. Я от насадив тої єрунди, я, мені треба було просто було посади, просто мати хлопок для того, щоб собі скрафтити ліжко. Я ліжко собі відпочив, вже скрафтив, і тепер що робити з тим ліжком? Ну, я бачите, я ним активно користуюся. Да, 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 тобто, що правильно, матеріал пішли не, не даремно, не даремно я записав матеріал, тобто я маю щоб тепер спати, це дійсно круто. Так, тому я насправді, знаєте, довольно як слово, що маю де спати. Так, і тепер треба робити що? Правильно, давайте крафтити хлопок, який мені не потрібен. Да, це круто. Тому що, знаєте, є така... Є така насправді народна традиція, якщо у вас є якийсь хлам і нема куди діти, то ставте подалі свого забору якийсь чемодан, щоб, щоб комусь, комусь щось треба було, щоб мали де то брати. <coughs> Так само ту штуку можна штуку застосовувати як скриньку. Тому що робити? Давайте скрафтимо ящик. Ага, а я не хочу, бо тому що мені шкода матеріалів. Ну що робити? Правильно, давайте все, все, все ж таки скрафтимо ящик, тому що мені не шкода матеріалів, тому що треба десь той хлам дівати. Якщо у вас є якийсь хлам, то віддайте їх сусіду, і все. Да, як отак. Тому що робити? Правильно, треба, щоб було, що потрібно, завжди, завжди там не потрібно. Так, беремо чемодан і сюди складаємо. Що ж ми тут лишнє валяється? Ну, по-перше, поки що ніхто там лазить. Давайте положимо тут золото, мідь, і положимо сталь, сталь мені треба. Так, що ще робити, не знаю. Сталь треба завжди носити з собою. Да. Так, то це є мідь, зернята мені потрібні, а що тут ще є, не знаю. От є факели, да, факели, от тут, може комусь треба, щоб буде хто може дертися на помацки, може... Здрасте. Фріюва. ен пі сі. А, це... Це, во, це... Кіборг з майбутнього, да. Жіночої статі, це... Та що за йолки-палки? Це вообще це якась це непотребство, вообще, що, не знаю, що робити. Я до неї, вона в пропасть. От що ви сказати? Я не знаю, що робити, це просто, це, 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 що, не знаю, що робити, блін. Так, то що робити? Не знаю, що робити. Так, ну, ну я думаю, забор у нас вже є. Да. Все добре. Прийшов час декору. О, Все. І тепер треба зробити що? Не знаю, що треба, треба зробити. Треба, от, панове, не забувайте, що тут лежить злиток золота. Во, бачите? Gold in ingot. Тому, якщо хто хоче на халяву собі злиток золота, будь ласка, грайте зі мною. Ось так. Бачите, ось так. Тобто, якщо комусь потрібен злиток золота, будь ласка, забирайте його, це звичайний чемодан. Просто ходьте, відкривайте і так, хаба! І тікайте тако. Ля-ля-ля-ля-ля, і все. Тільки що робити? Правильно. Я поки що лишу його ось тут, ось тут, десь ось тут, ось тут приблизно по центру, щоб ви бачите добре, що, що чемодан не закритий. Тобто, якщо вам дійсно потрібен злиток золота, будь ласка, беріть його собі. Ось так, ось так, бачите? Все. Я пішов далі займатися якоюсь ерундою. Так, ну, що робити? Забор ми вже з вами побудували. Побудували. Забор це дійсно дуже круто, да. Головне, щоб він був прямий. Щоб ніякий не кривий і не горбатий. Ось такий мати, саме такий мати забор, десь якось так. Навіть, навіть під цим ракурсом, ракурсом добре видно, що забор рівний, рівнесенький. Так, а не це во. Тобто є таке, знаєш, таке народне, народне таке прислів'я, як... Це, коротше таке, да. Ну от, коротше, <laughs> тобто, знаєте, є, так, є корова, а є, це во, її друг. От. От, і, от, і він коли, ну, тобто, вони коли, коротше, от, коли наб'ються багато води, то вони роблять отак, пам'ятаєте, отак. <laughs> От, вкратце, я, я детальніше розказати не буду, не надо. Тому, як бачите, в мене забор дійсно рівний. Як має бути, забор рівнесенький, як, як стеля. <coughs> Тобто, якось, якось, тобто, має бути усе рівнесенько та як потрібно. Що, а що робити? Нічого не робити, треба, щоб було завжди було круто. Тому що робити? Очевидно, що на сьогодні, можливо, будемо завершити наше сьогоднішнє відео, а можливо і ні, я поки що не вирішив. Ну, чому? Тому що запис іде чисто експромтом, я щось, що не фантазірую, то і плету. <laughs> Ось так я і записую для вас відоси останніх, останніх вісімдесят серій. О, як, а от так, що я там фантазував? Насправді, як бачите, тихесенько в нас іде і будівництво, і все решта, тому треба, щоб було завжди було круто і завжди класно. <coughs> До речі, цікавий момент щодо того, <coughs> насправді, у цьому місці дуже багато дикого бавовнику. Це круто, насправді, тому що я одного разу, коли був два будиночок, я йшов десь, чорт я знає куди, для, для того, щоб, щоб побудувати собі, щоб назбирати собі дикого бавовнику. Ось так. Тому, пані та панове, будемо сьогодні завершити наше сьогоднішнє включення із ігрового світу My World. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. На все добре, до побачення.